І так, знову доброго дня, шановне товариство. Як минулого разу я казав, після того, як ми натиснули кнопку «Опублікувати», у нас через певний час появилося замість того сіро-зеленого такого квадратика силует, чорно-білий людський силует. Попробуємо зараз поміняти оцю фотографію. Якщо появився такий силует, це свідчить про те, що є у нас доступ до файлового менеджера. Включаємо його, тут вибираємо зображення і бачимо оце фото. Для того, щоб фото поміняти, ми попередньо повинні підготувати фотографію свою. Ну, я так взяв розміром її 600 на там скільки-то пікселів. Обов'язково перейменувати її, щоб вона називалася так само фото 1. Фото 1. Точніше, фото JPEG.
Там одна довантаження. Зараз
<clears throat> Зараз вибираємо завантажити. Фотографію я б на робочому столі залишив. От дивимося сюди. Ось вона є.
На сторінки.
Фото. Відкрити. Відкрити. І ось воно тут появилося. Бачите, воно зробило нам назву, поміняло фото 1. Ми зараз, щоб поміняти цей файл, вилучимо. Правою кнопкою я клацну, вибрав вилучити. А тепер клацаю правою кнопкою мишки, даю перейменувати і забираю оцю дужечку, одиницю і ще одну дужку. Так, робимо повернутися назад, оновити сторінку, вуаля, фотографія оновлена. В принципі, нічого складного немає. Принагідно хочу сказати, що з цього тижня доступ до персональних сторінок можна здійснити лише з локальної мережі університету. Тому беремо свої ноутбуки, приходимо на роботу, підключаємось до Wi-Fi, хто не має з чим прийти, вибираємо час, заходимо в комп'ютерний клас і будемо робити це там. Бажаю успіхів! Всього найкращого. До наступних зустрічей.